Друзі, е, всім добрий день, всім здравствуйте, ви на каналі Тут Люди. Чуєте, як птички співають? От чуєте, як вони хорошо співають, але вони співають не для мене. Вони співають не для мене, вони співають для голландців, які ще сплять в своїх постілях, насолоджуються своїм життям, а я вже їду на свою нову роботу. На глазах кисляки не протерші ще. Випив кофе, хочу в туалет, знаєш, таке ранкове. І я їду на нову роботу. Сьогодні вам розкажу про нову роботу. Сьогодні вам хочу розказати, як звільняють з роботи в Голландії голландці, на кого я, на кого я зараз працюю і як швидко можна в Голландії знайти на роботу. Будь ласка, мій, мій car, мій car, дали мені таку Mitsubishi, влаштувались ми на роботу, і я от по, прокидаюся раніше всіх, тому що мені треба людей вести за сімдесят кілометрів від міста до роботи. І зараз будемо от виїжджати. Така оце машинка доволі симпатична. Бачите, вони їздять на таких малолітражечках. От, якщо подивитися, по вулиці стоять тільки малолітражки. Малолітражечки, там пару джипів бачу.
Актуальна, знаєте, актуальна тема, р- робота завжди актуальна тема. Коротенько зараз розкажу, от як звільняють в Нідерландах з роботи, в моєму випадку і випадку, е, я- які були з моїми друзями. Працюєш ти на роботі, я вже казав, що е, я влаштувався через фірму tempoteam, внизу от напишу там адрес, е, ви можете туди звернутися і вас безкоштовно, безкоштовно влаштують на роботу, знайдуть для вас якісь вакансії. І вакансії в Нідерландах є, дуже багато вакансій, тому що чую, що люди розказують, немає роботи. Є робота. Е, все залежно, яка робота і що ви вмієте. Я працював через цю фірму, я працював через їхній контракт, в мене не було прямого контракту з роботодавцем. Мені просто розповідали, який я класний співробітник, як все класно працює. І в один прекрасний день мені кажуть, що немає роботи, що одну неділю треба відпочити, що я вже відпрацював контракт з tempoteam, і, в принципі, вони мене можуть влаштувати на прямий контракт. Прямий контракт – це дві тисячі вісімсот, дві тисячі шістсот зарплата. Це дуже, знаєте, дуже багато плюшок, коли ви працюєте на прямий контракт. По-перше, це медицинська страховка у вас є і набагато більша зарплата, тобто ви будете більше получати. Розказували мені, розказували, в итогі, в итогі я жду один тиждень, немає роботи. Я пишу своєму начальнику, напишіть мені правду, чи якщо, може, я вам не підійшов, тому що там набрали, у нас е, турки працювали, набрали нових турків. Якщо я вам не підходжу, просто скажіть, і я з цієї роботи уходжу, я буду шукати нову роботу, щоб ми, ну, один одному не пудрили мозги. На мене кажуть, ти класний пацан, скоро робота буде, почекай ще неділя, може три неділі, може дві неділі. Тобто така, знаєте, якась невпевненість у відповіді, щось там буде, а коли буде, не знаємо коли. І, і що я? І я якби ну не буду на місці сидіти, я починаю шукати іншу роботу. Я переїхав в інше місце, про це також зніму відео. Я живу зараз в місті Бреда.
Е, я почав тут шукати роботу. Знайшов сразу через день, як заїхав на нову локацію, я знайшов роботу. Е, на наступний день от фірма, е, я, до речі, не пам'ятаю, як вона називається, внизу напишу. Ми влаштовуємося через цю фірму на роботу і ми працюємо. Влаштували нас дуже дичайшим е, способом. Ми працюємо на поляків. Влаштували нас таким макаром, що ми просто не знали, куди ми їхали. Ми навіть не знали, на яку роботу і що нам треба робити. Нам сказали, є робота, завтра зранку виходьте. Підписали контракт, підписали контракт, і вже в четвер зранку ми виїхали на роботу. Тобто мені дали автомобіль, я ніяких документів навіть не підписував на автомобіль. Мені дали автомобіль, заправлений бензином, я возю людей, ми приїхали на роботу. Е, зараз я працюю також через польську фірму. Е, зарплата брутто у мене там дванадцять п'ятдесят, тобто мінімалка. Чистими я буду отримувати десь одинадцять тридцять. Е, якщо ти працюєш другий місяць, там працюєш, ти будеш отримувати дванадцять п'ятдесят, як мені кажуть люди. В чому заключається робота? Коротше, робота дуже легка. Ти приходиш, береш упаковку, в упаковці вірмішель, мівіна аля наша. Вона приїхала з Таїланда. Розрізаєш ту упаковку і на, налажуєш на палети. Дівчата налажують на палети. вісім годин ми працюємо, дев'ять годин, тому що одна година уходить на те, щоб поїсти, попити. дев'ять годин ти працюєш і, в принципі, там зарплата в тебе за тиждень отримується чотириста п'ятдесят євро, чотириста шістдесят євро, але на цій фірмі, на яку я влаштувався, платять зарплату один раз в місяць. Дуже багато працює поляків, дуже багато, це як от на відео видно, це величезні склади. І ну, наш сектор, чим ми займаємося, <laughs> ми займаємося іменно мівіною з різними смаками. Тобто ту мівіну фасують, розфасовують, і вона вже приїжджає з Таїланду і роз'їжджається по всій Європі. Робота, в принципі, ще раз повторюю, робота проста. Одне ключове питання, яке мене не влаштовує, я водій, і я до роботи добираюся сімдесят п'ять кілометрів. Тобто мені зранку треба встати раніше, е, завести машину, довести людей сімдесят п'ять кілометрів і привезти людей назад. Е, назад їхати, <laughs> ну, ну важкувато їхати, то що ти відпрацював цілий день на складу, на складі, і в тебе очі просто вже, знаєте, такий розфокус іде. Тобто лінза не так працює, як їй потрібно, хочеться кимернути на задньому сидінні, вони сплять, а ти мусиш людей вести. Але робота є, повірте, робота є, і зараз буду чекати е, в місті Бреда робота. Я буду вам показувати, які варіанти, де можна влаштуватися, і внизу під відео є номера, є контакти. Ще раз повторю, не треба нікому платити за вакансію, якщо ви не знаєте тим паче цих людей, якщо вам, ну, скільки я чую, скільки таких розводів, коли людей просто кидають на бабки. Люди відправляють чотириста-триста євро, їм обіцяють якусь вакансію, той вакансії немає. Отак от, отак от. Я влаштувався без Два дня в Бреді я влаштувався на роботу. Так що, якщо що, то дірзайте, якщо що, то пишіть коментарі. Я чим зможу, поможу. Таке оце коротеньке відео про роботу. Така робота, таке життя, такі Нідерланди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно ж, батькам передавайте привіт. І, звісно ж, не забувайте вчити англійську мову, тому що це тут дуже, дуже важливо. З поляки, з якими я працюю, не знають англійської мови, але вивчіть. Пока.
Вот в коробке что-то. Да не в пизду, ты что, ебалась оно.
Не нравится робота.
А я, я, не, я не уверен, что буду до конца дня сегодня.
Эта робота нам не подобається. Такі ось коробки. Такі коробки. Розгрузка контейнера. тринадцять євро за час, щоб ви знали. Якби такі бабки платять. Там склад. Там просто, там кишить, короче, робота так собі.